Кого ми візьмемо? Давайте візьмемо цього Двайна. І знову ми на пісочниці. Будемо намагатись пройти. Ах, як мене викинули суперники наші. Ух ти, я залетів так на ці камінці. Поки що не дуже вдало починається. Оп-оп-оп, ця траса. Взагалі помилок багато допустив. Знову помилка. Ой-ой-ой, багато помилок. Перше коло невдале. Ось знову ми поки що не можемо навіть наздогнати своїх суперників. Ось першого вдалося наздогнати. Ах, але ми зробимо помилку, ми тонемо. Так. Ми не можемо наздогнати навіть своїх суперників. Поки що невдало все так складається. І напевне ми тут втратимо перше життя. Як бачите, рівень вже виріс. Ой-ой-ой, як невдало ми вилітаємо з траси. І ми тонемо. Це, напевне, все. Перше життя ми потратили. Подивимося, чи з другої спроби нам вдасться пройти цей рівень. Ось ми їдемо так. Повертаємо не дуже вдало. Знову таки заїхали на камінці. І я застряг. І ми четверті. Невдало. Так, залишилось чотири життя.